Галино, я до тебе у справі телефоную, каже сусідка. Моя донька заміж виходить, а грошей зовсім нема. Позич 1000 євро, а ми з весільних конвертів відразу ж на наступний день тобі віддамо, просить мене Марія. Позичати комусь гроші я не дуже люблю, але не так просто відмовити, коли мова йде про найближчу сусідку. Марія мені була наче родичка, я відколи до них в село на вістки пробилась, так з нею і подружилась. Діти наші разом росли, тільки у неї донька, а у мене син. Я в Італію на заробітки поїхала 2 роки тому і зробила це з багатьох причин. І з безгрошів'я, і тому, що хотіла синові житлом допомогти. Але найбільше мені хотілося втекти від свекрухи, бо ця жіночка мені спокійно жити не давала ніколи. Чоловікові я озвучила версію, що їду нашому синові на квартиру заробляти, і він мене без проблем відпустив. А от свекруха не відразу сприйняла цю інформацію, бо у неї велика господарка, і тепер все буде на її руки, адже син вчиться, а чоловік мій постійно на роботі. Скажу чесно, в Італії мені дуже сподобалось. Свою роботу важкою я аж ніяк назвати не можу. Я доглядаю за 88-річним італійцем, який майже не говорить, але ще ходить. В мої обов'язки входить зранку приготувати сніданок, прибрати, прослідкувати, щоб дідусь помився і одягнувся, а потім він весь день сидить собі в своєму кріслі і дивиться телевізор. А я практично відпочиваю. Обід ще приготую, в магазин за спезою піду, а потім в телефоні біля вікна сиджу і каву попиваю. Все це я щиросердечно в нашій телефонній розмові розповіла Марії. Просто я її кликала до себе в Італію, казала, що тут точно менше роботи, ніж у нас в селі. Моя свекруха тримала корову, свиню, курей, качок, город мала на 25 сотих коло хати. Тож я від роботи цілими днями не розгиналася, і це правда. Тому Італія особисто для мене – це відпочинок. Марія сказала, що подумає над моєю пропозицією, а я їй пообіцяла, що за тиждень приїду додому у відпустку і позичу гроші, а заодно і погуляю на їхньому весіллі. Та коли я приїхала додому з грошима і подарунками вперше за 2 роки, то мене зустріла свекруха із словами: «Гляньте, яка сеньора приїхала! Може, в честь твого приїзду курей і качок на подвір'я не випускати, щоб ти не забруднилася». Я, ще до кінця не розуміючи, чому вона себе так поводить, стала витягувати сумки гостинці, які привезла, але мама мого чоловіка навіть дивитися в мою сторону не стала. Коли чоловік повернувся з роботи, то почалося ще гірше. Він сказав, що не думав, що гроші мене можуть так змінити, тому він подає на розлучення. Я почала його просити пояснити, що сталося, а він мене спитав, невже мені і справді так важко у них жилося, що навіть в Італії на роботі мені краще, ніж у них. І тут до мене дійшло. Марія. Це точно вона щось наговорила моїм родичам. Передала їм нашу з нею розмову та ще й додала, напевно, свого, бо чоловік і його мама на мене дуже злі.
Весілля у доньки Марії в наступну суботу, гроші їй потрібні терміново, але я вже й не знаю, чи варто мені її виручати після того, що вона наговорила і як негарно вчинила зі мною. Я ж їй все щиро розповідала, як жінка жінці, і навіщо все це було передавати моїй свекрусі та ще й в прикрашеному стані? І що мені тепер робити? Чоловік серйозно налаштований на розлучення, каже, їдь в свою Італію, якщо тобі там краще. Марія вже кілька разів мені телефонувала, але я від неї слухавки не беру, бо ще не знаю, зичити їй гроші чи не зичити, і як взагалі мені бути.